Доброго дня, друзі! Думав, сезон тюкування в цьому році закінчений, вже зняв відео, що вже закінчив. А тут не тут-то було. Оце така територія. Тут гектарів десь 10, може 12, якщо не більше. Прийшлося все тюкувати. Залишилося ще пару рядочків і все. Добре, що ще не встиг преса помити, бо якби помив би, то мити його дуже довго. Залишилось наше, оставалось чотири бабіни, то дві пішло, дві ще трошки є. Допрацювати хватить. Вчора працював півдня, ну і сьогодні закінчуємо. Був на ніч на роботу було, так що не встиг закінчити. Ставало ще на хвилин 40 тюкування. Джон Дір працює безотказно. Зимою ми його переберемо, поміняємо грабліни, підшипники, передивимось, втулочки, все, підготуємо до слідуючого сезону. Ну що, останній раз проїдемося, покажу. Таке заросле, вже воно лежить більше місяця. Ну, місяць точно лежить. Це був тритікал. Ой, якщо добре видно, отак він повростав. Але що в нас засуха, дощів не було, то достає. Трошки помаліше йде, але витягає повністю всю солому. Так, наша GL-ка. Треба вже замінити скло, бо розбив, вже болтається. Скоро повипадають кусочки. Скло вже куплене 2 місяці назад, а руки не доходять, нема часу. Друга передача на ВОМи на 700 обертів і працюємо. Отаке в нас заросле. Помаленьку, потихеньку. Як бачите, витягає все, достає.
Не рідше йдуть трошки швидше, але цей рядок дуже зарослий, то куди спішити? Отак, закінчуємо цей сезон уже 100%. Вже більше тюкувати в цьому році не буду. Так що 2024 у нас сезон завершений. Спека в нас до сих пор продовжується. Жара щодня. Горати, сіяти, я навіть не знаю. Нас навіть на піску плуги в землю добре не йдуть. Зніму відео, зараз дороблю цю роботу, поїду, буду знімати відео, як наварюю ліміка, вставляю стальні носки на леміх буду приварювати, ну, будете бачити. А то плуг не хоче зовсім в землю йти. Весною йде на той світ, коли вологи достатньо, а зараз не можна загнати. Не знаю, як де, у нас в Рівному 2 дня дощі йшли, а тут, як була засуха вже 2,5 місяці і жодного дощика. Так що будемо пробувати. Посіяти вже потрібно. Всім гарного дня, гарних переглядів. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!